Загалом кількість хворих на грип та гострі респіраторні інфекції на Житомирщині сягнула майже сімнадцять тисяч людей. Більшість з них – діти. За даними лікарів, цього року щеплення зробили вже понад сім тисяч людей. Минулого року цей показник був значно меншим – близько тисячі.
Щеплення не тільки можна робити, їх необхідно робити, тому що щеплення – це індивідуальна процедура. Перед кожним щепленням лікар оглядає особу, яка повинна щепитися, і робить висновок, робити щеплення чи ні. І щеплення необхідно робити як в передепідемічний період, так і в епідемічний період.
Житомирщина перевищила епідемічний поріг захворюваності на понад п'ять відсотків, а місто Житомир – майже на дванадцять відсотків.
Перевищує пороговий показник нині захворюваність на одинадцять і сім відсотків. Значить, на, за цей тиждень зареєстровано дві тисячі дев'ятсот сімнадцять випадків захворювань гострими респіраторними вірусними інфекціями, в тому числі п'ятнадцять випадків грипу. В порівнянні з сорок восьмим тижнем ріст захворюваності на ГРВІ та грип збільшився майже на тридцять відсотків.
Велика кількість хворих у Житомирі не дала підстави для закриття шкіл на карантин. У Житомирі порожні класи лише в тридцять четвертому міському колегіумі. Ще на карантині п'ятнадцять класів декількох загальноосвітніх навчальних закладів. А в області на вимушених канікулах вісімнадцять шкіл та два дитячі садки.
Дуже прошу всіх мешканців, жителів нашого міста і гостей, які приїжджають до нас, при перших же признаках захворювання звертатися за допомогою, щоб отримати дійсно кваліфіковану допомогу і не отримати в перспективі ускладнень.
Аби вберегти себе від грипу та Г Р З, кажуть лікарі, потрібно їсти цибулю, часник, лимони та малинове варення.